Шановні депутати, шановні колеги, Україна, звичайно, надзвичайно велика держава, багатонаціональна, але в свій час на загальнодержавному, на загальнонародному референдумі була прийнята Конституція, в якій чітко прописано, яка мова повинна бути державною. Я розумію, що, як я вже сказав, що ми надзвичайно багатонаціональні, може десь і виникають якісь побажання, може десь якісь протистояння мовні, але на сьогоднішній день я вважаю, що це питання, воно не на часі. Якщо в когось і є своє бачення, свої побажання, значить є від, для того відповідно законодавчі акти, є відповідно до того процедури, і потрібно ці речі обговорювати. Тому на сьогоднішній день і зараз партія фракції регіонів повністю підтримує дане звернення. І я думаю, що по-іншому бути і не може, тому що ще жодна е, партія, чи жодна фракція, чи жодний політик на сьогоднішній день не в змозі переписати Конституцію. Як я вже сказав, для цього є закон, є відповідні, відповідний порядок. От така ситуація. Дякую за увагу.
Дякую. Від